Панове, всім привіт! Побачив я у завданнях Кубок Титанів, за які можна було отримати прикольні нагороди. Одна лише проблемка. На виконання цих завдань був майже тиждень. Тобто, якщо залишаєш все до останнього моменту, як я це зробив, то заганяєш себе у дуже жорсткі і складні рамки. І, власне, що я отримав.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
За 2 дні мав зіграти 10 матчів і всі 10 виграти. І крім того, в передостанній день я ще й по часу ледь-ледь встигав, оскільки година і 29 хвилин залишалося до того, як закривалося це завдання на поточну добу. Що з цього всього вийшло? Дивимося далі. Тут трохи специфічна побудова команди. Так, Титан може бути лам, добре. А хімія тут є чи немає? Бляха, не встигаю, ой, не встигаю. 87 і нижче 6 гравців. Кордоба. І в мене був Мілітао, точно. Гуліт грає. Фір погодиться. І Маркізіо. Перевірений хлопець. Добре. Ще одного. Орігі. Орігі хай буде. Отако, нормально. Я вірю в цю команду. Вона готова. Вперед, хлопці. Мало того, що треба виграти всі 10, так ще й на цих 5 в мене година 27. Тож фокус 5 з 5. Права на помилку немає. Сміття якесь, сміття. Чи сміття, то не сміття. Трап у воротах. Угу. Кінг в нього в захисті є. Атака сильна. Карапузик, Кордоба і Мілітао без хімії. Але Філіп Лам там буде за двох. Ой-ой-ой, біда, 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 біда. Добре. На фланзі літати в атаку і в захист. Оп! Оу! Є перший гол, Руд Гулліт! Нарешті. О! Ні, здалося. Я вже думав, що виграємо час, що суперник виходить, але ні, він бере паузу. Він бере паузу щось змінити. Добре, я тим часом теж зміню. Я поставлю собі Ван Дейка. Ти пошкодуєш, що взяв цю паузу? Зіграй. Дуже добре. І 2-0. Кіліан Мбаппе, це можливо. Лише можливо заявочка на Rage Quit. Є, чудово, я виграю час. Тепер в мене година 20 на 4 матчі. Тепер я відчуваю себе спокійно. З часом ми встигаємо. Питання лише в одному. Чи зможу виграти 4 з 4? Оу, оу, о, бідна команда, мені це подобається. Заспокоївся. Добре, Орігі, гарна робота.
І Жиноля забиває, голкіпер 82-го рейтингу дає про себе знати. Це був Давід Сорія, наскільки пам'ятаю. Цікаво, чи зараз замінами суперник їх замінить. Воно би пасувало, раз ти вже береш паузу на першій хвилині із таким голкіпером. Ні, дивись, не замінив його. Ай, м'яч відлетів. Ой-ой. Ого. А в мене перед очима зараз те, що зробив Мбаппе з м'ячем. Щось то не по-людськи, треба паузу брати. Дуже-дуже все погано. Ти не бачиш, щоб Кантона так летів, ти просто бачиш, як мій Фірпо не біжить, бо він без хімії. 2-3, Дівок Орігі. А. Чудово, 3-3. Добре, Карлос. І є 4-3, оце камбек. Ух, бо при 1-3 я вже аж розхвилювався трішечки за результат. Дригання, я б тут сказав, назвав. Ну. Добре, лам. І 5-3. Це кінець для суперника. Атака тут дуже серйозна. До сраки треба Ван Дейка ставити. 1-1, Кіліан Мбаппе. Добре, що без офсайду, бо там була дуже тонка ситуація. Просто удар і просто гол. Дуже дивно м'яч покотився, але у ворота в сітку закотився, то основне 2-2. І нарешті я попереду Давід Жиноля. 3-2, плюс 1 для нас. 4-2. Чудово. Ух, вистояв. Ну, це кінець. Бензема, Team of the Year, Хавець рарний, Марко Асенсіо, Уокер рарний, то будуть заміни чи як? За годину в цьому режимі. Ой-ой-ой, які танці! Ой-ой-ой, які танці! Є 1-0 Дівок Орігі.
І він забиває. Вау. R9. Яка сила. Давід G0, ми знову маємо плюс 1. Ай-яй-яй, G0, як так можна? Тан, ти смієшся таке бити? Мбаппе. І м'яч опускається в сітку 3-1. Але один матч програвав 1-3 і перевернули добре. Мені здається, я з цим суперником починав сьогодні. Чи він був другим? В перших двох матчах він був. Овейран 1-0. Курвисько! Мбаппе! А, Team of the Year, ясно. Я думаю, що він біжить. Лам, шикарний відбір, просто шикарний. І Овейран правою ногою чисто б'є в Донаруму, а той не сейвить. Ну то страшне, ну Мін'я, ну ти хоч щось засейвиш чи ні? Ну я пас тільки що страхував. Ну дивись на тих захисників ідіотів. Карлос молодець. І. Ну ти спеціально не б'єш, чекаєш блоку, чи що? Гол! І треба, треба, треба. Мені треба, треба, гей. Треба забивати, гей.
Мені треба, треба, гей.
Фініш. Чудово. Є 5 з 5, браво, команда. Ух, спокійно. Тепер буде ціла доба на те, щоб зіграти ще 5 матчів. Ой, Градецький в воротах. Педрі, Карлос Солер. Добре. Ого-го, я в шоці. Я не граю більше в ці завдання. Та ясно. Так, ставимо всіх, як мають бути. Прикиньте, зараз грають тільки ті, в кого full-time FIFA job. Бо всі решта на навчаннях і на роботах. Чисто 5 матчів еліта. Та це на то і схоже. Ура! Yes! 2-2. Хрінь якась, добре, що не влетіло в мої ворота. Влучай! Добре! Нарешті я попереду 3-2 Кіліан Мбаппе. Ух.
І. Yes. 4-2. Дуже добре. Fuck. Ну це просто ненормально. Йди в сраку. GG. От то був матч. 5,85 плюс, та ти що. Добре, де мої жінолії? Фентезі всякі R9. Ну можна взяти Роналдо, і тоді буде Роналдо Жиноля, Мбаппе буде на фланзі. Ботка УКРЗП. Ботька. Ботька. О, Вайран відкриває рахунок. Ого, який finesse shot, нічого собі. О, то Ван Дейк зараз підіграв. Дудек у воротах суперника, Вієра базовий, Діабі 90, я вже чекаю up Діабі, то буде машина, якщо він вийде далі у фінал, це буде взагалі вау-вау. І Овайран несеться. Ой, файно. Бачите, забув, забув. Щось собі завжди на стрімі думаю далі і думаю, і ті повтори провтикаю. Гарно. Cry mode on. <laughs> Дуже цікаво. Склад я не побачив, бо вже так хочу бігти забивати, який там склад. Торрес. Марсіаль, чого мені? Ти засейвив на тоців? Та нащо ті тоци, коли R9 найкрутіший в паках? Ой-ой-ой-ой-ой, 0-1, cry mode on. I'm crying. Ти біжиш чи не біжиш? Добре, 1-1, R9. Не маємо права на помилку. Не маємо права на помилку, і з цим тиском грати непросто. Офсайд зараз зарахує. Ні, не було вже ноги Жиноля в офсайді, але як ти так б'єш в голкіпера та катни в кутик? Добре, 2-1. Мені здається, якби суперник зараз правим стіком не рухав голкіпера, в нього б самого по собі включилась та анімація сейву перехоплення, і він би кинувся і забрав той м'яч. Ха-ха. Та ну! Побачиш, ситуація напружена. Помилятись не можна. І R9 у стрибку забиває цей третій гол. Cry Mode On. Команда називається у суперника, і справді пора Увімкнути йому цей режим. Бо ми не пробачаємо, ми несемось і забиваємо, напевно, четвертий. І все, це кінець для нього. Останній матч. Треба забрати. Один матч і всі завдання виконані. 10 з 10. Ханданович у воротах. Цікаво, чи він його замінить. Амані, Редмонд, Муніаїн. Мені здається, що супернику не вистачить зараз якісних гравців на полі. Ну курва!
Nice.
Ну що то таке? Наш м'яч. Перевіримо. О, то перевірка Хандановича. О, fuck. Курва! Ренату Санчеш мені забив. Ну як, хлопці? Моя відповідь швидка. 2-1. Ну це все. Фух, 10 з 10. Ну і тепер, поки не знаю, чи найцікавіша частина відео, але найбільш інтригуюча так точно. Відкриваю свої нагороди, які я щойно здобув, і крім того, ще маю пару паків за Division Rivals. 12 рарних гравців. Це Division Rivals. І тут walkout. Золотий. Іспанія. Тіаго Алькантара. Не вистачає його Ліверпуль насправді в центрі поля. Дуже грамотний футболіст. Отак, до речі, після того, як мені пощастило минулого разу з цим пакетиком за СБЧ 84 плюс 7 гравців. І я зібрав ще один такий, його відкрию в кінці. Зараз 24 рарних гравці за Division Rivals полетіли. І це Титан за Division Rivals! Англія, Майкл Оуен, напевно. І це той, що гірший в мене, він дублікатом. Ну, а наша пісня гарна і нова. Трент Олександр Арнольд ще тут. От дупа. Два гравці 84 плюс пішли. Без волкауту. Обамеянг. В мене такий є. Зараз буде дублікат 85-й антрейдом. А, нема, я вже його, напевно, на щось встиг скинути. Чудово, Джеко. Три гравці 84 плюс. Walkout золотий. Коста-Ріка, Навас, добре, у мене такого немає, під СБЧ згодиться, 88-й рейтинг, гарно. Всередині що? Вау, Джо Кол, та ти шо? І Вератті ще тут, і Джо Кол тут, наскільки я розумію, в найкращій можливій версії, чи їх теж дві? Так, в нього є тільки Марвели і так далі, значить з титанами таких приколів немає. Гарно, дякую. Стати насправді гарні, по 4 зірки на фінтах і на робочій нозі. Просто зараз вже стільки було промо, що ринок перенасичений, тому Коул і коштує там 70 тисяч. Але взагалі гарно, я задоволений, цей пак був топовим. Добре, два гравці 84+. Я вже мав Оуена, Джо Кола і тут інформ. Тут інформ, я спочатку подумав, щоб не титан якийсь раптом. Ді Грегоріо, 86-й. Добре, Хумельс.
Продається чудово. Я ще не всі паки відкрив, але вже задоволений, скажу вам. Є контент, падають гравці. І walkout золотий. Сон. Вау, я навіть не знаю, чи Сональдо ловив у FIFA 23 Ultimate Team. В попередніх версіях FIFA було. Терштеген ще тут, Берарді, Обамеянг, Ндіді. Останній пак за Кубок Титанів. За всі виконані завдання. 85 плюс. Скільки там? 5 гравців. Так, 5. Без Титана тут. Просто рейтинг, але це Тоні Крос, 88-й. Що всередині? Чи може тут бути якийсь Джо Кол чи Лусіо? Ні. Стерлінг, Бруно Фернандеш, Гюндоган і Парехо. Ну і останній пак на сьогодні, пак, в якому мені недавно випало два титани одночасно. І зараз, чи може бути ще один? Ні. Невже тут навіть волкауту не буде? Та не може бути. Є walkout просто не з того боку. Анімація пішла, 87-й ДХ. Ну, скромно цього разу, скромно. Ну і на сьогодні все. Цікавим вдався мій похід у ці завдання, паки гарні, випало непогано. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте підтримати лайком, можна і в коментарях щось написати. Дякую вам за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.